Духовний розвиток, квантовий перехід, квантовий скачок, ера Водолія. І так, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Я втрачаю слух на одному вухі, потрапляю спочатку в одну лікарню, потім з серцем в другу лікарню. І цим все не завершується. Я потрапляю в третю лікарню. І це все до кінця дві тисячі дев'ятнадцятого року. І знаходжуся в стані, де кожен день на рахунку. На мене дивляться в лікарні, як на живого трупа. Хтось впав би в розпач, плакав би, думав, що всі винні кругом, що його життя загублене. Але не людина, яка знає, що саме цей стан допоможе їй зробити квантовий скачок. І ось це відео про те, як можна хворобу побачити в ній дійсно більше, і як іноді саме хвороба допомагає нам зробити ривок вперед, пробудитися, прокинутися від цієї реальності. Після того я впевнена, що будь-яка хвороба – це подарунок Творця, Бога. Я розуміла, що це сталося для того, щоб я знову повернулася в духовний розвиток. На той момент я дуже поринула у матерію, а матерія не може керувати матерією. Для цього потрібно стати і бути, не потрібно вже ставати. Потрібно бути духовним, повинно, потрібно стати духом, душею, усвідомити глибоко в собі, що ти душа, ти енергія, ти не твоє тіло. Матерія ніколи не буде впливати на матерію, тільки енергія впливає на матерію. Багато людей, коли хворіють, покладаються тільки на ліки, які вони приймають в той період. Вони вважають, що вони нічого не можуть зробити, тільки вірити, і то вірять вони не дуже. Вірять вони саме в те, що ліки врятують їх життя. А по суті, вони відіграють другорядну роль. І тут я згадую все, про що я забула майже три роки, не використовувала ці знання. Мені здавалося, що я виросла з них. І це було помилково. Почалися мої енергетичні практики.
Прямо там, в лікарні. Робота з меркабою. Якщо, до речі, хочете дізнатися, що це таке, що таке меркаба, як з нею працювати, пишіть в коментарях, і в наступному відео ви почуєте про це детальніше. За місяць я виходжу з лікарні повністю здорова, наповнена силами. Лікарі дивуються, як мені це вдалося, тому що коли я їх питала, чи дійсно, як швидко можна вилікуватись, стати на ноги, вони казали, що давайте не будемо загадувати, не будемо, не хотіли обнадіювати. Але я поставила собі ціль, що мені потрібно буде максимум двадцять п'ять днів на те, щоб це якраз було перед Новим роком, щоб Новий рік відсвяткувати вдома з рідними. Поки лікарі дивувалися, як мені це вдалося, я знала, я точно була впевнена, що це все енергія, нові енергії, які в мені прокинулися, яким я дозволила пройти через моє фізичне тіло і оновити його. Головне впускати, коли ви щось дізнаєтесь про квантовий перехід, ви починаєте розуміти, що є якесь квантове поле, яке дозволяє нам трансформувати своє тіло, полагодити те, що зруйноване. Потрібно розуміти, що його це все необхідно впустити в свій розум, не тільки в тіло, щоб це все розуміти не через свій природний комп'ютер, через розум, а сприймати це душею, розуміти дійсно глибинно. Відтоді я знаю, що недостатньо знайти щось, необхідно бути цим, необхідно це передавати іншим, але тільки після того, як ти сам будеш це використовувати. Саме тіло, саме по собі, воно не може бути сильним, якщо воно не контролюється душею, духом. Тому й кажуть, є така приказка, що в здоровому тілі здоровий дух. Це найважливіше, щоб ці дві системи працювали злагоджено. А сильний дух – це ти, заряджений космічними енергіями, гармонійний, звільнений від образ, звільнений від минулого, від спогадів, які заважають зробити квантовий скачок і жити в потоці, жити усвідомлено. Ти перестаєш обвинувачувати себе, ти перестаєш обвинувачувати інших, Чому так сталося, чому ти захворів, чому ти потрапив в такі важкі життєві обставини. Ти приймаєш з відкритим серцем цю хворобу, себе, себе такого недосконалого, світ. Ти зберігаєш рівний внутрішній стан, стан спокою. Ти вчишся розмовляти з тілом, бути йому другом. Тому що, коли ти хворієш, йому теж страшно, він намагається достукатися до, до тебе і отримати ту підтримку, а саме увагу до того, що відбувається прямо зараз. Ти обіцяєш собі, обіцяєш Творцю, що вилікуєшся і будеш уважно дослухатися до підказок, до себе. А внутрішній голос, інтуїція, чи що це? І ось зараз станеться ваш квантовий скачок. Це внутрішній голос, це голос душі. Душі, яка говорить до тіла, до нижчого я. А тоді потік – це що? Потік – це, це голос вищого я до душі, а голос Творця. Ось тут це вже потрібно еволюціонувати до вищого я, до свідомості вищого я. А вже вище я чує голос Творця і може сприймати його. Хоча все це потокова інформація, яка йде постійно сюди вниз, в ваше тіло спускається. А сприймаєш ти її чи не сприймаєш, це вже твої власні проблеми. Ось тут ти й розумієш, що потрібен духовний розвиток для того, щоб сприймати цей потік, цю справжню, реальну, правдиву, єдину інформацію, яка варта уваги, завдяки якої ти можеш еволюціонувати. А це те, для чого ми приходимо сюди, на планету, в це життя, в інше життя. Чому ми перевтілюємося? Духовний розвиток – ну, це якісь медитації, якісь енергетичні практики, завдяки яким ти прокинешся і почнеш усвідомлювати, хто ти є. Іноді, як це сталося зі мною, потрібно прокидатися двічі, постійно еволюціонуючи. Матриця – зовнішній світ, в якому ти постійно знаходишся, вірніше знаходишся від п'ятнадцяти до сімнадцяти годин на добу. Кожен день присипляє нас, робить неусвідомленими, перетворюючи на біороботів. Ця матриця каже, щоб ми вірили в усе, що ми бачимо. І треба вірити тільки в це. Народження дітей, шлюб, велика закоханість, покупка будинку чи його облаштування, відділення від батьків. Це все доросле життя.
саме в якому відбувається невпинний процес, коли ми забуваємо, хто ми є, ще більше засинаючи в матриці. Рутина, від якої не сховаєшся, вона засмоктує навіть саму духовну, саму пробуджену людину. Ми забуваємо про час для себе, про медитацію, про споглядання, спостереження за світом. Ми забуваємо, що ми є енергією, яка прагне щось привнести в цей світ. Ми все більше підкорюємося правилам загальним, віримо в те, що ніякого немає стосунку до нас самих. Тому хвороби стають нагадуванням, що ти зупинився, що ти забув, що ти заснув. Вони і штовхають нас у квантовий скачок, у квантовий перехід. Щоб люди зрозуміли, існує питання, існує сама відповідь. Одне без одного не існує. Існують інші світи, існуєш інший ти, до якого треба піднятися, еволюціонувати. Тому, коли людина хворіє, потрібно використовувати цей стан задля квантового скачка, як розуміння. Потрібно дойти до розуміння того, що це сталося не просто так, а внутрішньо ми це кожен раз відчуваємо, що десь збився, що це не просто якийсь фізичний прояв нашої недбалості за своїм тілом, що це нагадування вище до того, що нам необхідно зараз, в період, коли поступають на планету нові енергії, коли йде квантовий перехід, вчитися сприймати новий потік інформації, яка йде на планету. А для цього потрібно лише чути свій внутрішній голос і робити те, що ти хочеш, що ти розумієш, чим надихаєшся, ділитися з людьми навколо саме такими високими енергіями натхнення, високими енергіями, які допомагають тобі знову віднайти свій внутрішній голос, того ти, ким ти є там вище. Якщо вам сподобалось це відео, наштовхнуло вас на роздуми, діліться ним, ставте лайки, пишіть коментарі, якщо хочете. Може поділитися своєю історією зцілення чи історією пробудження, чи у вас є питання, можливо, ви хочете попросити мене, щоб я розглянула якусь цікаву для вас тему. Я читаю коментарі, я на них відповідаю, і я буду тільки рада вашому зворотньому відгуку. Дякую за увагу. До зустрічі!